Давайте, по-перше, зі святого. Перше — це вітання, щирі вітання всім колегам, всім вчителям, всім друзям та партнерам, які займаються цією справою. Це величезна відповідальність бути інколи останнім кордоном, останньою межею людини і небуттям. І це дає, ну, накладає певну печатку і на життя, і на совість цих людей. Це велика, велика відповідальність, це великий і дуже тяжкий труд. Я маю велику честь і задоволення привітати всіх вас з професійним днем і побажати міцного здоров'я, наснаги та удачі. І в будь-якому разі ми тримаємося разом. Щодо еволюції, щодо того, чим я займаюся як лікар. Вже багато років, і це вже кілька поколінь, ми займаємось так чи інакше, ми займаємось комплексним, ми займаємось комплексним станом здоров'я людини. І зараз це проявляється як вертебрологічний напрямок. Ми співпрацюємо зі всіма проблемами, які так чи інакше вийшли від хребта. Тобто це якнайменш всі болі у попереку, всі болі в спині, головні болі, це болі в суглобах, а також величезна кількість невротичних станів, які провокують або проходять разом з такими станами. Звісно, зараз відбувається певна трансформація клієнтської бази, і пацієнти є часом дуже незвичні, бо величезна зміна ролей, соціальних ролей, зокрема, накладає на жінок велике навантаження, до якого вони не звикли в своєму повсякденному житті. І з цими результатами, з цими наслідками цього перевантаження ми стикаємося дуже-дуже часто. Виявляється, що жінки думають про себе і розуміють те, що вони багаторазово сильніше, ніж вони є насправді. І брати на себе і відповідальність, і навантаження, які зараз вони беруть на себе, це призводить до великих і емоційних, і фізичних проблем, з якими ми стикаємося майже кожен день. Медітек сьогодні є національним виробником витратних матеріалів для хірургії. Це величезна кількість матеріалів, які кожен день потрібні для всіх хірургічних відділень всієї України. Ми на сьогодні робимо кращі, напевно, кращі хірургічні матеріали. Це матеріали для зшивання, це шовні матеріали з будь-якої сировини. Це матеріали, в нас більше 3,5 тисяч артикулів тільки по шовних матеріалах. В нас найкращі матеріали для накривання пацієнта, для того, щоб підтримувати індивідуальне середовище у пацієнта та лікаря. Тобто це має бути принциповим для кожної хірургії.
Окремі середовища для всіх, хто бере участь в операції. Ми робимо велику кількість перев'язки. Це матеріали для лікування довго заживаючих ран. Це те, що потрібно зараз для ампутаційних пацієнтів. Це те, що зараз потрібно для довго загоючих ран після проліжнів, після опіків, ну і таке інше. В нас є досить велика кількість сіток для підтримання черевної стінки. Це грижові сітки. Це теж велика, велика частина нашого виробництва. Головне – це відповідальність. Я кожного разу підкреслюю те, що кожна з наших дівчат проходить дуже такий дуже спеціальний тест на відповідальність, на відповідність нашим вимогам. Ми при прийомі на роботу завжди показуємо відео з використанням наших матеріалів. І коли людина після того, як вона подивиться, як тим, що вона буде робити, зашивають дитину, зашивають велику, велику рану при операції на серці, коли вона починає сумніватися в тому, чи зможе вона відповідати нашим вимогам, то ми її беремо. Якщо вона каже: ну да, невелика проблема, да, я зроблю це, а от таку людину ми не беремо. Тобто оця частина підбору дуже відповідального персоналу – це перше. По-друге, ми співпрацюємо з великою кількістю військових частин, які беруть, які потребують великої кількості дуже якісних витратних матеріалів. І це те, що ми даємо на регулярній основі. Ну і якщо, не дай Боже, коїться те, що було в Чернігові, те, що коли лікарня терміново, коли лікарня не заплановано потребує великої кількості будь-яких матеріалів, які є у нас, ми надаємо все те, що у нас є на складі. Те, що заплановано у відвантаження для постійних клієнтів. Ми вибачаємося перед тими клієнтами, пояснюємо, що поставка буде трошки відтермінована, але це потрібно для забезпечення, для екстреного забезпечення лікарень. Ну і зараз проводиться досить серйозна робота з розробки гемостатичних засобів, які передаються фронту без оплати. Це, скажімо так, це та частина волонтерської діяльності, яка на нас зараз полягає. Всі великі клініки, всі великі центральні інститути – це наші клієнти. Їм потрібно найкраще. Їм потрібно саме те, до чого вони звикли протягом всього свого існування. У нас величезна кількість відвантажується на інститут трансплантології Шалімова. Це люди, з якими ми співпрацюємо дуже-дуже щільно, і вони дуже вибагливі до тих матеріалів, які надаються. Це інститут травматології. Уявіть, Національний інститут травматології всієї України – це один із важливих клієнтів нашої компанії. Да, звісно, ми для них, спеціально для них проєктуємо та робимо ті комплекти, які вони забажають. І це відбувається як ми хочемо дідька лисого. Ми його зробимо, ми його простерилізуємо і поставимо, якщо він потрібен для їхньої роботи, для їхньої операційної. Ми зараз ведемо кілька сумісних проєктів, які дуже дотично відносяться до компанії Медітек. Це ті проекти, які ми стартували з міжнародними фондами. Це з українським фондом стартапів. Це, по-перше, лікувальна косметика. Це наша фішка, з якої ми вийшли зараз на ринок, і я думаю, що цього року вони будуть доступні вже для широкого загалу.
Крім того, ми дуже щільно співпрацюємо з професором Торо. Це американський лікар, який займався, це військовий, по-перше, лікар, який займався реконструкцією щелепно-лицевої області. І він приїхав в Україну як волонтер, як член благодійного фонду для того, щоб налагоджувати в Україні саме те відгалуження хірургії, яке було вже розвинуто в Штатах після Іракської війни і взагалі є підсумуванням величезного досвіду американської армії. Ми з цим напрямком зробили дуже перспективний прилад, який дозволяє в передових умовах, в передових евакуаційних і умовах, і в транспорті, і на евакопунктах використовувати нагріту кров та кровозамінники. Тобто це дуже актуальна річ у холодну пору року, коли пораненому потрібно терміново влити велику кількість рідини. Якщо вона буде холодною, то це величезний ризик і змін роботи і ендокринної системи, і взагалі регуляторних систем. Це може привести до шоку та потім до загибелі пораненого. Ми зробили цей прилад, який вже зараз зареєстрований в Україні як медичний, і ми зараз співпрацюємо з Українським фондом стартапів. Ми отримали статус Brave 1, і це велика частина роботи, яку ми зробили з цими міжнародними партнерами.
When I first heard about the war here in Ukraine, about the conflict going on, I got so worried because I had friends, or I have friends from here, from Ukraine, and I was thinking, how are they doing?
Він, коли почув про початок війни в Україні, він почав досліджувати цю тему і запитував друзів, які в нього є і тут, в Україні, і інших друзів,
And then I found out the necessity of the medical, more specifically surgical services here in Ukraine, generally in Ukraine, because so many wounded.
що стосується війни, тематики війни, і він з'ясував, що є необхідність в медичній допомозі, особливо в хірургічній медичній допомозі для поранених в Україні.
So I decided to come here to donate my My hands, my expertise to help the doctors in the hospitals, different hospitals, to treat the wounded people, especially on the traumas to the face.
І він Вирішив приїхати сюди для того, щоб надавати допомогу пораненим в різних лікарнях, надавати свій час, свої руки в лікарнях і щоб допомагати і пораненим, і лікарям.
I believe in destiny, I believe in God, and I believe that nothing happens without a reason, without being planned before.
Він вірить в Бога, він вірить в судьбу. І коли він приїхав сюди в Україну, йому траплялося дуже багато світлих людей, серед яких його дружина, яка вже познайомила його з Анатолієм.
So I came here to Chernihiv. I met so many bright, interesting people, including, of course, my wife, the first one.
І коли вони були представлені один одному, він побачив, наскільки Анатолій гарний спеціаліст, як лікар, і як працюючий лікар.
Then she knew Anatoly. She introduced us, and I saw something very interesting. He is such a interesting physician, interesting doctor who has so many bright ideas.
Він побачив, які в нього цікаві ідеї щодо проєктів.
He's a genius.
І він вважає, що Анатолій справжній геній.
So I said to myself, why, when he started presenting me his projects, I say, well, this is something that I must get involved.
І саме тому, коли оця презентація проєктів відбулася, Антоніо відчув, що він має це підтримати, він має бути частиною цього проєкту і допомогти Анатолію всім, чим він може.
I must help. And we started to work together to develop some certain projects. That the most significant and important part or aspect of a wounded person or soldier in this case, and the most important aspect is that they lose a lot of blood, a lot of fluids, and those fluids, if they're not replenished at once, the person pass away, would die, unfortunately.
Коли Анатолій розповів Антоніо про ідею нагрівача, взагалі Антоніо захотів розповісти спочатку, що, як ми знаємо, більшість травм на війні, вони вражають людей саме через втрату крові. І люди помирають через втрату крові найбільше.
And that is the most common cause of death in the battlefield, the loss of fluids, the hypovolemic shock.
І коли є якесь військове поранення у людини,
What happens during the winter, during so much cold?
кров треба одразу або зробити переливання крові, або заміщення рідиною, спеціальною рідиною.
So fluids are getting frozen. So we need to heat them
І оскільки в Україні дуже суворі зими і клімат такий, що не дозволяє одразу переливати кров до пацієнтів, бо ми маємо нагріти до температури тіла рідину, то оцей пристрій, він має бути застосований для того, щоб у пацієнта не було шоку від перепаду температури, і щоб всмоктуваність рідини або крові в цьому випадку була якнайшвидше, для того, щоб врятувати життя.
quick and maintain heated to a certain temperature, physiological temperature, same as the body temperature, so they can be easily assimilated quickly. So he came up with this blood heating and IV fluid heating device, and it consists of a power device. It also consists of
Оскільки війна стає більш технологічною і поранених все більше і більше, саме через це такий пристрій, він необхідний зараз в цьому кліматі для того, щоб врятувати якнайбільше життів
heating device that attaches to the IV fluid, in this case blood, saline water, whatever IV fluid we want to inject to the patient.
ще на полі бою, ще в догоспітальній допомозі.
The most severe case that I had in my medical surgical career was a person who had a car accident, and he came to the emergency room with an avulsed face.
Коли він працював в лікарні щелепно-лицевим хірургом, у нього був такий случай, кейс в швидкій допомозі, що привезли людину після аварії.
So the face was hanging, the face was attached from the needle.
І у нього було дуже
So the frontal bone had a fracture.
значна травма обличчя, коли це в нього обличчя по факту висіло в повітрі, бо були зламані кістки, і лобна доля, і передня доля, і щелепа.
It's called a panfacial fracture. So the whole face, the frontal bone, the maxillary bone, and the mandibular bone. Everything was fractured. He lost, the nose was not in its place.
І разом з нейрохірургом йому довелося повністю робити реконструкцію обличчя, бо ані ніс, ані щелепа, нічого не було на своєму місці.
Everything was hanging, everything. So I had to operate with the help of a neurosurgeon to reconstruct everything from the bony coverage of the brain to the outside, the whole face.
Він мав зробити реконструктивну операцію обличчя, починаючи з кісток лобної ділянки, що закривають мозок, закінчуючи повністю реконструкцію всіх кісток обличчя, м'яких тканин та шкіри.
And I had to do also reconstruction of the bones and the skin and the soft tissue, muscles and everything.
І це, мабуть, що був найскладніший кейс в його кар'єрі.
That was about the most severe case that I had.
Я хотів би побажати усім лікарям і в Америці, і в Європі, і в Україні продовжувати користуватися своїми руками як інструментом, наданим Богом, для того, щоб лікувати пацієнтів, і для того, щоб пам'ятати, що пацієнти завжди перші.
Better? So I would like to wish to each and every one of the doctors around the world, no matter the field they work at, that continue using their hands as instruments of God, continue to think and treat the patient that they are the only one who
І саме заради них медики існують, і ця медична справа така важлива, бо саме життя пацієнта – це найголовніше, що є в медицині.
cares, the only one who is important, because that is, we are here because of the patient.
Тому, будь ласка, користуйтеся своїми руками як інструментом Бога заради того, щоб врятувати життя.
So no matter what, patient should be being first.